Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у Сполучених Штатах Америки відбулось судове слухання щодо спроби колишнього президента Дональда Трампа зняти звинувачення у неналежному поводженні з секретними документами. Нагадую, це одна з чотирьох кримінальних справ, де, власне, фігурує ім'я Дональда Трампа. За результатами слухань суддя окружного суду Сполучених Штатів Америки Ейлін Кеннон відмовилась відхилити звинувачення проти Дональда Трампа, які стосуються неналежного поводження з секретними документами за одним із клопотань. Ми про це зараз будемо говорити, яке це клопотання. Загалом на розгляді судді перебувало два з дев'яти клопотань, так, щодо зняття таких звинувачень, і ці клопотання подавала сторона Дональда Трампа, його адвокати. Кеннон відхилила позицію Трампа про те, що звинувачення в нібито несанкціонованому зберіганні документів національної оборони є розпливчатими і не зовсім чітко сформульованими, про що наполягала сторона Дональда Трампа, так, за результатами слухань. Друге клопотання від Трампа полягало в тому, що закон про президентські документи, який регулює процес обробки документів Білого дому адміністрацією, що йде у відставку, вимагає закриття справи. Кеннон не винесла рішення щодо другого клопотання, але все ж таки був висловлений скептицизм щодо цієї позиції Дональда Трампа. Зняття звинувачень через нечіткість закону було б надзвичайним кроком, зазначила Кеннон, суддя. Щодо другого аргументу Трампа, суддя Кеннон заявила, що аргументи колишнього президента зруйнують закон про президентські документи. Там він один із аргументів наводив таким чином, що він нібито має необмежену владу вирішувати, які документи з його Білого дому є особистими, і справу, власне, проти нього потрібно закрити через цей аргумент. Якщо врахувати його, то у подальшому майбутні президенти матимуть дозвіл чітко говорити, що президентські документи є особистими і, власне, це може призвести до руйнації вище вказаного закону.
Також суддя зазначила, що деякі занепокоєння Трампа мають вирішувати журі з присяжних. До прикладу, позиція, що Трамп не знав, що порушує закон, коли вивозив документи до своєї резиденції в Мар-а-Лаго. Далі, адвокати Трампа неодноразово вказували на колишніх президентів, які, за їх словами, зберігали секретні документи так само, як Трамп, але не були притягнуті до відповідальності. Рейган зберігав власні щоденники свого президентства, які містили секретну інформацію. Білл Клінтон зберігав магнітофонні записи під час свого президентства і, власне, цей процес, коли він був президентом. Діючий президент США Джо Байден зберігав документи під час перебування на посаді віце-президента, і всі ці три президента так не були притягнуті до відповідальності, а начебто Трампа хочуть притягнути. І навівши ці приклади, так адвокати Трампа намагалися показати схожість так, ситуації з Рейганом, з Клінтоном, з Байденом і те, що, власне, інкримінується Дональду Трампу. Але було, було пояснення Офісу прокурора Сміта. Там підкреслили відмінності між вище вказаними епізодами та справою Трампа. І далі говориться про те, що, до прикладу, у Рейгана це були особисті записи, у Клінтона плівки з цього магнітофонних записів ніколи не переглядались, а з приводу Байдена, то спеціальний прокурор ГУР, так, він завершив розслідування щодо зберігання цих секретних документів без висунення звинувачень. Ось така історія трапилась протягом вчорашнього дня з судовим процесом, де, власне, фігурував Дональд Трамп. Одне клопотання суддя Кеннон відхилила, по іншому клопотанню ще рішення не було. Ми будемо, власне, це очікувати, коли воно буде винесене. І знову ж таки ми тримаємо фокус уваги в контексті кримінальних справ проти Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!